Мотопомпи в оренді ми, звісно, маємо. Є дві моделі в наявності. Це у нас Forte 30 для грязної води і Forte 20 високонапірна. Тут вихід, значить, іде 2-дюймовий 50 рукав, тут 3-дюймовий 75 80 рукав. Ця помпа у нас для грязної води, тобто може використовуватись для перекачки дуже, дуже всяких брудних, там, здається, камішки до 2 см допускають, якщо не помиляюся. Ось її, до речі, забірник, така ось труба. Це в комплекті йде заборна труба і 20 метрів рукава. З цією так само йде 20 метрів рукава і 2-дюймовий шланг на всасування. До речі, ці помпи, вони прекрасно працюють в парі для очищення водойм. Там насадка потрібна ще, якщо потрібно, то теж організуємо, є вона в наявності у мене особисто. Насадка для гідророзмива, гідророзрива, для очистки мулистих різних дна, там, річок, озер, ставків, там, копанок і так далі. Там йде принцип подачі під високим напором води в зону розмива і всасування помпою грязьовою. Стосовно цін, да, по оренді 650 гривень в сутки, 550 гривень в сутки ці мотопомпи. Рукави в оренді. Прокат-сервіс. Рукави в наявності. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.